Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Риба в ставку є, але виловити її ніяк. Аби спустити став, підприємець має дообладнати гідроспоруду. Місцева влада перешкоджає цим роботам. Родина підприємця бідкається, що їх просто виживають з села. Підприємець Вознюк орендував сільські стави 4 роки тому.
4 роки зариблював, кормив рибу, кожен рік зариблював. Коропи вже по 4-5 кілограмів мої, які я зариблював, то слоби до 10. Зараз йде чисто отжим. Вони хочуть отжати водойом. Чисто рейдерський захват.
Поки в нас не було орендатора, цей ставок був весь занепаний, був зарослий очеретами, було одне болото. Тут була кладочка метр на метр. Ми сюди гонимо корови, вони постійно падали в воду.
У зв'язку з тим, що гідроспоруда була відсутня, поломана, плесо було відсутнє, все в очеретах було в траві. Ну, якщо по колінах, по руслу, ручійок, річечка, оце була вода. Зараз тут глибина 2,40-2,50 по руслу.
Та очікуваного прибутку від підприємницької діяльності чоловік не отримує.
Договору немає на земельну ділянку, але є договір на водне плесо і є дозвіл спецводокористання. 2 роки я вже міг би кожен рік по тонн 20 мати риби. 20 тонн – це 600 тисяч в рік я тіряв.
Дружина пана Василя вже не раз пошкодувала, що чоловік продав попередню справу і вся родина перебралася з обласного центру у село.
Були столярні цеха, ми на цьому жили, як кажеться. Всей бізнес він свій продав, клав все в ставки. Ми зараз осталися голі й босі.
Чому перешкоджають підприємницькій діяльності пана Василя, йдемо з'ясовувати до сільської ради. Там кажуть, що категорично проти перебудови споруд і спуску ставів.
То не ваше питання, то наш ставок. І якщо нам буде треба, ми його...
До 1 січня їм півроку давали, от, можливість, виловлюй рибу як хочеш, але не спускай.
Зробити такого ставка, щоб він ніколи в житті не спускався.
Кожен орендар, який має ставок, він же спускає воду і виловлює рибу. А це в одних молочках не дозволяють Вознюку.
Керівник місцевого підприємства, він же депутат облради, також проти підприємницької діяльності Вознюка. Каже, що орендар не скористався подарованою можливістю оформити документи.
Я тобі дав бланк чистий на те, щоб ти оформив.
Який бланк чистий?
Ну, бумага з печаттю. Роби, бистренько узаконюй гідроспоруди, будеш мати. Він не з тими зв'язався, що треба було.
А як зараз чинити, щоб все ж таки добудувати ту гідроспоруду?
Вже нічого не зробить. Вже нічого не зробить. Моя думка така: не робити і не доставляти. Ну повірте, ну не буде роботи тут, не буде.
А з ставами що буде далі?
Хто?
З ставками що
Аби вони були, ми їх поробили, вони були, ми їх поробили. Вони були до того. І ними дерибанили. Взяли людину, думали, може буде толк. А він, ну,
А на ті стави є інші претенденти на оренду?
Море. Була б тільки риба.
Завчасно до початку нересту риби підприємець не може провести виробничий вилов. У сезонному бізнесі він втрачає дорогоцінний час. Підприємець вчасно сплачував податки і орендну плату, не отримавши належного доходу.
Якщо голова адміністрації покриває владу сільської ради, всі проблеми, що пов'язані з ставком, всі пішли від депутата обласної ради Заруцького Віктора Тадеєвича. Діяти я тільки згідно закону буду. Ну, тяжко так, як депутат обласної ради в нас один в районі, і в районі щось добитися неможливо.
Що воно є? Князьки. Зараз ну, в кожному селі є свій князьок, який править парадом.
За зверненням підприємця Вознюка вже порушено 6 кримінальних справ щодо втручання і перешкоджання підприємницькій діяльності, підробки документів. Розслідування не просуваються. Одразу по приїзді журналістів у село невідомі напали і пошкодили майно підприємця. Народний контроль і надалі стежитиме за ситуацією. Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.